Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Димний Аматор. Сьогодні в нас White Angel зі смаком м'яти з кремом. Тобто це не соло м'ята, вона трішки пом'якшується присмаком крема, але я його прокурював тільки що. І я вам хочу сказати, що ці крема, вони реально не відчуваються практично взагалі. По-перше, я його не можу сильно затягувати. Ох. От він прям м'ятний-м'ятний. От м'ята є м'ята. Я в соло м'яту ніколи не курю, я її використовую тільки як додаток до чогось. І мінус White Angel в тому, що його складно з чимось міксувати. Щоб ти не забивав в придачу до нього, завжди виходитиме так, що White Angel ще буде куритися, а другий тютюн, який ти забиваєш з ним, вже буде прогорати. Тому мені доводиться міксувати його. Я забивав його з мастікою, пробував, сподівався, що він врятує цей тютюн, але <laughs> ладан є ладан, і він перебиває практично все. І я пробував його забивати з цукерками. З цукерками мені сподобалось. Насправді, м'яти не вистачає в цукерках, холодку такого не вистачає, і мінт додає це. Але в соло є. <clears throat> Таке аж підпершує, реально, дере горло. Причому дере не через те, що він горить, а через те, що сама м'ята дуже насичена і приторна. Тут в складі також є медовий сироп, але він не рятує ні крема, ні сироп медовий. Взагалі не відчувається. М'ята вбиває все.
Ну, це буде прям складно мені докурити, я вам чесно скажу, тому що <clears throat> підпершує знатно. Надо брати водичку або чайочок і з ним курити. Тому м'ята, як завжди, в соло ні, але в комбо з бонбон мій рекомендаціон. Виходить дуже і дуже добре.